Вітаю, пані топану в другій частині мультика Андкрафту для нубів. Я його новий ведучий. Від попередня аж вуха різало. Стулися вже там. Сам стулись. Гаразд, ем... продовжимо. В минулій серії ми почали розкопувати багатство Донбасу, а сьогодні знайшли трішки заліза. Сподіваюсь, матінка природи не гніватиметься, якщо ми це позичимо. Тепер посмажся каміння, щоб зробити злив. Сирим з нього ти нічого не зробиш. О, додумався зробити кайло. Прокопаємося до бедрокушенько, так? Зробімо зупинку. Е, Піднімемось на гору і посмажемо ще заліз. Клас, ти знайшов вугілля. Ти це чув? В зомбі видають такі звуки, значить, неподалік печера. Натиснувши f 3, ти зможеш побачити числа над їхніми головами крістіну. Ага, він там. Візьми на мечу. Що ти в біса робиш? Хай Бог милує. Ходімо, дивитися, що там. З якоїсь невідомої причини зомбі залишають по собі пір'я після смерті. З них ти можеш скрафтити аж 4 стріли. Це нії палиці, пера та крем. Кут глухіший за тебе. Справжній довбий. Погляньмо, що ми принесли. То на камінців, кубка багнюки, жмень металолому, 46 вугілля. Непогано. На лісо робимо трохи дерева. Дерьма я ревчанський, гострий, мій він їх закусив. І таке буває. Добре, що приходиться збирати по на будівлю, а не тебе. Тим часом вже і нічна стала. Раночку. Прокидайся і приготуй сніданок. Зробимо ще трохи смолоскипі. Золотаємо цю діру по-людськи. А ось і нова пригода на п'яту точку. Будь обережний, бо не буде нові пригоди на що шукати. Багатонько трес в Ах, Страхи які. Тут ще потяги ходять. Не знаю, ходімо далі. же, обережніше тікай! Дякувати Богу ти цілий. Що це в тебе таке? А, це ля після -зуля. Просто барнек. Можеш пофарбувати оту і цю, так як ти це зробив з собою. Дивіться, пофарбовано. Тепер і килим на гріх постелити, егеш? Ага, Може все-таки повернешся в ту печеру? Можеш зробити обладунки, купу стріл, лук і мечі.